Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Хто розумніший? Це я розумніший.
Я розумніший. Хто? Я розумніший.
От тепер мені все зрозуміло. От тепер то тільки тепер я все, хлопці, зрозумів. Іду я щойно по лісі. Їжачок стоголочок так поспішає, все горланить. Щось там у тебе вдома, швиденько поспішай. І навіть подруга моя черепаха поспішаха, і та біжить, мене всі шукають. Що це, хлопці, таке трапилося? Я не можу ніяк зрозуміти.
Та у нас тут таке діло.
Не діло, а
Не
Та ви що?
суперечка.
суперечка, а непорозуміння.
Яке непорозуміння? Диспут.
Не диспут, а дискусія.
О, все досить. Досить, Богдан, досить, досить, Давід. Я вже утомився. Ну, якісь такі словечка хитро, хитро сплетені у вас. Де ви їх понавчалися? Якісь такі слова мудрі.
Звичайно, мудрі.
Ми про це і сперечаємось.
Так. Ну, я й не сумніваюсь, що ви сперечаєтеся. Он черепаха моя поспішаха, як швиденько утікала від мого будиночку. Ну, а ну скажіть, про що ж ото ви сперечаєтеся тут?
Про те, хто з нас розумніший.
<laughs> Ось воно що. Ну і як? Визначили?
Та ні, він говорить, що він, а я говорю, що я.
Ось тобі й маєш. Щось я ніяк не можу зрозуміти.
Ну я кажу, що я, а він каже, що він.
Так. Так.
Зрозумів?
Ага. Ну, хлопці, зрозуміти, то я зрозумів. Ну, мені здається, що щось тут якось трохи немудро ви про все це мені розповіли.
Ти ж мені мудро, мудро.
А кого можна назвати мудрим?
Ага. А слухайте, ну, хлопці, і ви, маленькі глядачі, також. А давайте ну я вам розповім про малесеньких мудреців. Гаразд?
Гаразд.
Це цікаво знати.
Ось оці мудреці, а їх тут безліч живе біля моєї хатинки. Я їм там виношу різноманітні крихти, вони мені дякують. Але ж то й мудрі птахи. Називаються вони горобці. Любі малята, біля ваших хатинок живуть горобчики. Ай, знаю, що живуть ще й величезна кількість. Ото слухай, Давід. Горобці, отакі маленькі, сіренькі. Це самі, самі найвідоміші пташки, які мешкають поблизу людського житла. Ти бачив колись горобчика?
Да.
О, так ото слухай мене. Мало хто знає, що це ох уже й розумні і кмітливі птахи. Одного разу я чув історію, розповідали, що в пору, коли на полях, на ланах дозріває колосся, ось оці малесенькі пташечки для того, щоб попоїсти собі зерняток, збираються отаку собі величезну зграю, віднаходять колосок, що росте поодиноко, тако собі сам десь на краєчку поля, усідаються на його стебель так, аби він надломився і зігнувся до землі. І як тільки колосок нагнувся, вони дружною компанією починають оцими зернятками собі там щось ласувати. А ще читав в одній книзі, та й навіть телепередачу я дивився, про малесеньке слоненя. Так от воно, щоб не відстати від своєї матусі. Ой, друзі, ви тільки уявіть собі. Щоб не загубитися, знайшло дуже дивний спосіб не загубитися. Воно своїм хоботом чіпляється матусі своїй такої якось тако хитро, так навіть я не зрозумів, як це воно так зробило. Чіпляється хоботом за мамин хвостик і тако собі крокують. Куди матуся, туди і її слоненятко. Правда ж розумне?
Та подумаєш.
Теж мені мудреці, слоненя і горобці. Он я, щоб добратися до цукерок,
Чекай, ну, чекай, ну, яких це ще цукерок?
які мама заховала, придумав такий винахід.
А, ну.
Ану, ану, розповідай.
Поставив на стіл табуретку, а потім маленький стільчик і...
Так. Так, ой. Ой-ой-ой, ой, не розповідай краще. Я як тільки подумаю, що могло би трапитися, це ж небезпечно, Богданчику.
Так ти виявив не розум, зовсім і не розум. А знаєш, що ти виявив? Ти виявив нетерпіння. Нетерпіння. Ну, а ще чесно, якщо от говорити вже відверто, то я так розумію, що ти брав цукерки то і без дозволу.
Ну то що, мама все рівно не дізналася.
Ось тобі й маєш. Мама не дізналася. А я вам так скажу, і ви, малята, слухайте. Мама колись, рано чи пізно, все-таки дізналася би, що ти зробив. Бо ж недаремно в Біблії написано з цього приводу ось як.
З якого це приводу?
Там що, написано, що я брав цукерки без дозволу?
Ну, хлопці, скажу вам так. І да, і ні.
Не може цього бути.
Ні,
Звідки вони дізналися? Мама ж не помітила?
ну, мама не помітила. Да в тій книзі, Богданчик, написано про всі самі таємні притаємні вчинки. Про них рано чи пізно дізнаються.
Як це?
Як це, як це? Хто знає, як то воно? Я тобі не можу пояснити, але точно знаю ось що, що будь-яка таємниця, Давід, буде викрита. Різними методами, рано чи пізно, але обов'язково стане відомою.
Тоді про це треба розповісти усім дітям, щоб і вони знали.
Безсумнівно, Богданчик, і треба зробити це негайно, треба розповідати.
Друзі, якщо ви думаєте, що ви щось сховали чи зіпсували і цього ніхто не помітить,
Ага.
Тоді ви помиляєтесь.
О!
краще усе розкажіть мамі чи татові.
Про все, що сталося, чи не так? Оце правильно, але ж ви мені, хлопці, й подобаєтеся. Дозвольте, я вам пожму руку. Ох, я задоволений. От молодці, молодці, Богданчик.
А ще краще попросити вибачення.
Угу.
Так, так.
І сказати, що ти більше так не будеш.
О, оце молодці. Оце вірно. І насправді, більше того, ніколи і не робити. Згода? Згода?
Да.
Так.
Ну, згода, зрозуміло, що згода. Ви ж самі добрі друзі мої.
Поміркуймо.
Народна мудрість, народна мудрість. Отако люди собі в народі віками складають всякі мудрі приповістки, ото народна мудрість проголошує. Слухайте, малята.
Вік живи, вік учись.
Що, треба все життя вчитися?
Я вважаю себе, я вже вмію писати, читати, рахувати.
Так.
Я вважаю себе достатньо мудрим.
Ось тобі й маєш. Ну, дітки, я мав на самому ділі ось що на увазі. Навчатися потрібно завжди. Канікулів у навчанні не буває.
А як же літні канікули?
А зимові?
Ну, друзі, скажу, значить, вам ось отак. Канікули, так то ж вони відпочинок від навчання в школі.
А де ж і ще вчаться?
Як це де? Мудрість здобуває людина повсякчас, де б вона не знаходилася. Біблія радить нам навчатися у птахів, у тварин. Чули, малята, чи ні? У рослин. Так, хлопці мої. Дивлячись на природу, на все, що нас оточує, Слово Боже радить нам з усього брати цінні уроки. Святе Письмо говорить, що ми навчимося багато дечому.
А чому ж там можна навчитися?
У природи? А я тобі розкажу, Давід, чому. Ну, наприклад, Богданчик, ти бачив мурашку?
Так.
Бачив? Отака дрібнюсінька-придрібнюсінька. А знаєте, чому вона нас навчає, Давід? А вона навчає нас працьовитості. Ось так, така дрібненька-придрібненька. Але ж ох і любить попрацювати. Так. А бджілку, хто бачив бджілку?
Я.
О, така малесенька, трішечки більша за комашку. Дзищить, літає і показує нам, навчає нас, як бути дисциплінованими і також роботящими. Адже ось, наприклад, після заходу сонечка жодна бджілка не може зайти до вулика. Тому то всі ось оці крилаті трудівниці поспішають до своєї домівки ще до того, як сонечко сяде за обрій. А сонечко також ось, якщо ви споглянете на небо, ось воно таке привітне, лагідне, тепле. І воно навчає нас любити всіх, бо світить і добрим, і недобрим людям. Ось воно як. А ви кажете, що ж воно може нас навчити, ця природа?
Так, це надзвичайно цікаво спостерігати за природою.
Так.
І навчатися.
А я вам про що, хлопці, говорив? Ну що ж, друзі, настав час прощатися з нашими телеглядачами. Ми кажемо вам до побачення,
До побачення, до
До наступної
до наступної зустрічі!
наступної зустрічі!
зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.